Весна 2024 року принесла нам унікальне небесне явище – комету 12P Понс Брукс, відому як комету диявола. Ця комета з'являється кожні 71 рік і стає яскравішою, коли наближається до Сонця. Її хвіст сягає 20 кілометрів, вона більше навіть за Еверест. Отримала прізвисько «Диявольська комета» в липні 2023 року через рогоподібні спалахи, розташовані в її локальній хмарі газу, пилу та частинок льоду. Вибух спричинив асиметричний вигляд комети, ніби у комети є роги. Цей вигляд комети змусив людей назвати її диявольською кометою. На жаль, до липня вона стане занадто тьмяною для спостереження навіть з біноклем. Тому в українців та європейців є час до 21 квітня, щоб побачити комету в небі. Виберіть ясний вечір, час після сутінок. Вона буде виглядати як маленька сіра чи зелена пляма в районі сузір'я.